Зараз ми знаходимося в нашій три де-майстерні. Волонтерська майстерня «Разом триста два» ми називаємося. На даний час у нас є одинадцять три де-принтерів. Зараз тут відбувається друк таких деталей, скидів, і в результаті у нас вийде отакий от готовий виріб, який ми відправляємо нашим військовим.
Таких скидів мають виготовити понад сорок штук, розповідає волонтер Богдан Стахів. За його словами, вага одного п'ятнадцять-двадцять грамів. Найчастіше, каже чоловік, замовлення на друк деталей беруть через волонтерську спільноту «Друк Армія».
Ми стараємося брати, які ну, або довше друкуються, або по пріоритету, що їх швидше треба військовим, ті беремо в друк. От, наприклад, яка деталь ми вчора взяли в друк. Тут є спеціальні характеристики цієї деталі, відповідно налаштовується і відбувається процес нарізання деталей. Тобто так, нарізання – це перетворення якби, того, тої детальки в код, який буде розуміти принтер, щоб він потім далі міг виконувати операції друку. Ця деталь вона друкується порядка восьми годин, якщо друкувати чотири штуки. І ми так стараємося, в принципі, так завжди і робити, щоб менше витрачати часу на перезарядку, лишній раз не приїжджати, щоб на восьмій ранку запустити, наприклад, там до восьмої вечора друкувалося.
Для принтерів у майстерні обладнали терморегулюючі бокси, каже Андрій Бобак. За його словами, друк деталей потребує певного температурного режиму.
Для цих п'яти принтерів зробили такий стелаж, розібрали, переробили його, утеплили і зробили його під такий свого роду герметичний бокс. Тут є така плівочка, вона відповідно захищає і температуру тримає, і захищає від якогось там пилу, щоб ну, не впливало ці сторонні фактори на саму якість друку. Як по інших боксах, то вони закриваються скляними такими дверцятами. Бажана температура, щоб десь була в районі там двадцять п'ять градусів, щоб деталь добре друкувалася. Навіть бувало у нас такі літом проблеми, що була завелика температура, це також не добре. Ми тоді ставили додаткові вентилятори, щоб воно, ну, процес друку був добрий.
Усі друковані деталі для дистанційного мінування перевіряють на міцність, щоб уникнути браку, розповідає Ігор Тарасенко.
Кожна деталь має свою функцію. Тут є дві детальки, і тут ще додатково є такі маленькі детальки, які вже надруковані, і вони складаються в одне єдине. Тут чотири позиції. В цьому ящичку, то вони є більше ста штук. На даному моменті ми їх відправляємо, а хлопці вже собі складають і роблять так, як вони мають зробити для себе.
Волонтерську роботу хлопці розпочинали із окопних свічок, розповідає Богдан Стахів. Згодом за власні кошти купили три де-принтери.
Запустили пробний зру-, друк, почали знімати відео, скидати в інтернет. Люди почали дивитися і почали донатити гроші. Через два тижні ми назбирали на ще два принтера. Андрій Кушнір, йому також його друзі-волонтери з Америки передали п'ять принтерів. Він на даний момент військовослужбовець, він служить. І щоб ці принтери дурно не простоювали, він дав нам їх просто для роботи.
За рік роботи хлопці передали двісті кілограмів пластику на Запорізький, Сумський та Курський напрямки, каже Богдан Стахів.
Для створення ефективного боєкомплекту потрібно не тільки скиди, потрібні різні перекрути, різні ініціатори, різні накольники і тому подібне. Також велика Е, Потреба на фронті була лоудерів для заряджання магазинів. Це також вони друкуються, ми їх також надрукували дуже багато. Також ми надрукували велику кількість стартових платформ для мавіків, для еф пі ві-шок. В більшості своїй саме зараз затребуваніше на фронті це скиди. Це ті самі хвостики, це запальнички, це накольники, це адаптери, перекрути і тому подібне. Це все абсолютно безкоштовно, хто до нас звертається. Всі деталі, які в нас виготовляються, абсолютно безкоштовно. Гроші переважно з донатів. У нас є таке правило кожного першого, скажімо так, числа. У нас всі, от ми четверо, наші друзі, які приходять, хто по мірі можливості може щось задонатити. Хтось п'ятсот гривень, хтось тисячу, хтось дві, хтось сто гривень.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.